Рахуємо. один, додати два, додати один, відняти чотири, додати п'ять, відняти п'ять, додати два. Скільки буде?
Два.
Молодець. Ще один разок. один, додати три, відняти чотири, додати два, додати два, додати п'ять, відняти п'ять, відняти чотири, додати три, додати один. Скільки буде?
Чотири.
Молодець. Ще один раз рахуємо. один, додати два, додати один, відняти чотири, додати п'ять, відняти п'ять, додати два, додати один, додати один. Скільки буде?
Чотири.
Молодець.